Океанічні течії – це гігантські річки води, що течуть серед океанських вод. Ширина такої річки може досягати 100 кілометрів, її довжина до 10 тисяч кілометрів, глибина до 1,5 кілометра, а швидкість морської течії до 10 кілометрів на годину. Але що рухає такі маси води? А головне, що і коли їх зрушило з місця? Океанічні течії є ще одним важливим свідченням льодовикових викидів із Північного Льодовитого океану і водночас потужною рушійною силою кліматичних змін по всій Землі. Я не заглиблюватимуся в існуючі наукові погляди про те, що гігантські маси води переміщуються в океанах за подихом вітру або різниці щільності води. Безперечно, вітри мають певний вплив на життя океанічних течій, але немає такого вітру, який міг би одного разу зрушити з місця цю гігантську масу води і протягом тисяч років підтримувати її протягом заданого напрямку. Не слід шукати складні пояснення там, де є прості прояснення. При кожному масштабному викиді льоду на сушу в океані виникала величезна водяна яма. Вивчення підводних багаторічно мерзлих порід у Північному Льодовитому океані, виявляється, є і підводна вічна мерзлота, дає відомості про те, що в льодовикові періоди рівень Льодовитого океану знижувався приблизно на 100 метрів. Ці дані якнайкраще лягають у мою гіпотезу про небезпеки, що зберігаються в океанських плавучих льодах. Отже, при кожному викиді плавучих льодів на сушу рівень води в Північному Льодовитому океані міг різко знизитися приблизно на 100 метрів. У цей момент за законом сполучених судин у Північний Льодовитий океан хлинули води океану Атлантичного через найширшу протоку, що з'єднує їх між Гренландією і Європою. Пониження рівня води в Атлантиці, що послідувало за цим, потягло за собою води Індійського і Тихого океанів. Здійснилося. Народилися основні течії і води океанів почали рухатися. Але формування сучасної карти океанічних течій відбувалося у два етапи. Перший етап – від виникнення різниці рівнів у Північному Льодовитому океані та інших океанах Землі і до їх вирівнювання. На цьому етапі води текли в Північний Льодовитий океан, а рівні інших океанів трохи знижувалися. У якийсь момент у цей процес включалися тали води викинутих на сушу льодовиків. Після того, як зрівнялися рівні всіх океанів, розпочався другий етап формування океанічних течій. Але про це я розповім у наступному відео. Якщо вас зацікавила тема цього матеріалу, посилання на повний текст фільму із вказівками на першоджерела ви знайдете в першому коментарі до цього фільму.